Хвилиночку уваги. Розпочинаємо літературно-музичну композицію, присвячену двохсотріччю від дня народження великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка.
Він був, як полум'я, його рядки, дзвінкі і небезпечні, неначе криця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і віки, і війн, і війни, і віки. Він був, як полум'я, свої слова легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити, він в наші душі спраги наливав. Він був, як полум'я.
Хай палає свічка, хай палає, поєднає вона нас в цей час. Друзів голоси нехай лунають, слово й музика нехай єднають нас.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил та живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Ти, Тарасе, сьогодні зібрав нас докупи і зібрались у цій залі Шевченка онуки.
Хліб і сіль тобі, Тарасе, сьогодні підносимо вшанувати цю гостинність, оплесками просимо. Ти зорею сіяєш у прийдешнім віку, сходиш хлібом духовним на яр рушнику, у розкриллі зелених і заобрійних трас, височієш над світлом, великий Тарас.
Твій голос повни пшеничний колос, бо то, за що ми жили і боролись. Твій сон щасливий, зоря твоя, велика, вольная новая сім'я.
Учнів четвертого класу прозвучить пісня «Садок вишневий коло хати».